5 червня у Вищому господарському суді України розпочалося слухання справи за касаційною скаргою української сільськогосподарської компанії United Growers. Відповідачем по цій справі є грецька компанія AISI, яка, зі слів представників United Growers, є фіктивним кредитором і намагається у незаконний спосіб отримати від українських аграріїв землю або гроші у сумі 10 мільйонів доларів. Журналісти Spilno.TV уважно стежать за перебігом цієї справи, оскільки ми впевнені, що в оновленому постмайданівському суспільстві рейдерам не місце.
Сьогодні представниками компанії AISI Capital, представниками відповідача було заперечено недійсність іпотечного договору. В іпотечному договорі прямо зазначено про те, що колишній директор товариства діє на підставі рішення загальних зборів. Дане рішення загальних зборів учасників товариства визнано недійсним. Є відповідне судове рішення, яке набрало законної сили. Ми стали свідками маніпуляції фактами, оскільки скасовано протокол загальних зборів, згідно якого колишньому директору СТОВ United Growers надано право підпису документів. Представниками відповідача компанії AISI Capital Limited даний факт не береться до уваги. Більше того, стверджується, що він не має значення для розгляду даної справи і про те, що у директора товариства були всі повноваження на укладення іпотечного договору, незважаючи на наші беззаперечні докази, які це спростовують.
Я присутствовал на судебном заседании Высшего хозяйственного суда Украины по рассмотрению дела между компаниями AISI и United Growers. У меня сложилось впечатление, что судьи подошли к рассмотрению данного вопроса серьезно. Сегодня суд не вынес окончательного решения, и следующее заседание перенесено на 12 июня. Я думаю, что это правильное решение, так как суду требуется дополнительное время для скрупулезного расследования данного вопроса. И я глубоко уверен в том, что перспектива развития данного дела будет положительной, и судьи примут законное и справедливое решение.
Ми надіємось, що новообраний голова Вищого господарського суду України Богдан Львов зуміє змінити в кращу сторону ввірену йому структуру. І українським аграріям та іншим підприємцям не доведеться шукати правди у далекій Скандинавії, у Стокгольмському арбітражі.